Е, Давид Хімік, е, Залужний, е, звісно, е, Буданов. Е, Ще слідкувала за ДаВінчі, але, на жаль, е, він помер, загинув. Слідкую, він не популярний, але це мій родич, е, це мій хрещений, але, на жаль, його було поранено, і тому зараз він, е, так би мовити, у відставці.
Давид Хімік. Також є, я знаю, ще двох, тільки в них є позивні. Один Грінка, другий Буйвол. Це ті хлопці, які показали, що це мужественні, ну, сильні хлопці, за якими дуже можна слідкувати в соцмережах. Так же само вони зараз, на даний момент, вони військові і вони готують наших хлопців, щоб захищати нашу країну.
Я дуже добре знаю діда Шинобі через його контент в Інстаграмі та Тіктоці. Для мене він є прикладом незламної сили волі, духу, тому що він, як і я, є прихильником аніме Наруто. І там такий персонаж, як Майто Гай, вчив нас ніколи не здаватись, тому що сила юності – це наше все.
Розкажіть трошки про свого батька чи- та чому він як військовий може бути прикладом для молоді?
Ну, тому що він е, пішов е, самовільно воювати, добро- добровольцем. Там, коли двадцять, двадцять четвертого е, лютого він пішов вже сам добровільно воювати. Е, Завжди, завжди просто їхав туди з, такі, з такою наснагою, хотів захищати.
Мій дядько Євген Ступін, е, він, е, він пішов воювати з перших днів початку війни, і він загинув.
Сучасних військових я знаю свого дядька Солобка Сергій. І він зараз на нулі, і я дуже переживаю за нього. Він є для нас великим стимулом триматися. Він завжди, коли приїжджає, підбадьорює нас, каже, що як було неважко йому, але ми повинні триматися, донатити на З С У і головне завжди думати за нашу перемогу.